Привіт, кіця. Привіт. Всім привіт, вітаю. Сьогодні в нас п'ятниця, сьоме квітня. Вітаю всіх з Благовіщенням. Бажаю вам всім тільки радісних звісток, миру і перемоги. Ну і, звичайно, здоров'я. Я йду на роботу, на другу зміну. У нас сьогодні дуже теплий сонячний день. Прямо, знаєте, після тих всіх дощові, дощових пасмурних днів аж не віриться, що така погода. Дуже гарно, не хочеться навіть на роботу йти. Так, знаєте, вирішила раніше вийти і пройшлась трішки по магазинах. І тепер от пройдусь по такому нашому невеличкому парку, який є біля роботи. Зайшла в магазин «Бонус», зробила там такі невеличкі покупки. Кому цікаво, покажу. Багато людей на площадці з дітьми. От люди вже там, працівники Київзеленбуду облаштовують квітники. Буде в нас тут гарно, з квіточками. Життя продовжується, аж не віриться, що у нас йде війна. Але кожен робить те, що може. От попереду оцей синій, ви бачите, такий кіоск. Можливо, і в ваших районах, хто в Києві живе, а можливо, і в ваших інших містах, селах, селищах, районних центрах появилися такі от кіоски. Бачите, залиште непотрібне тут, непотрібні речі тут. От покладіть свої речі сюди та підніміть ручку догори. От такі кіоски. Я теж збираюся в цей кіоск, ну, зібрати там деякі речі від сина. І в мене там деякі речі, які я не ношу. Тому в цей кіоск здам. Ну, а я зараз куплю кави і на роботу. І невеличкі покупки в магазині «Бонус». Так, ну перше, як же без котиків.
Завжди вони в мене на першому місці, хоча, можливо, це й не дуже добре, але що є, те є. Корм оптимальний для котів Ройчер. Дуже він мені подобається, дуже подобається моїм котикам, чотириста грам. Саме бачу його в бонусі. Ну, ціна не дуже мене влаштовує, сімдесят п'ять гривень, але купую. Так, не завжди, але купую. Все планую купити велику упаковку на розетці, десь там, здається, шість кілограм. Але це все в планах, коли будуть кошти. Так, далі. Купила такі носочки спорт. Ну, такі вони темненькі. Будуть або мені, або синові. Розберемося. Починаються такі, знаєте, роботи в саду, в городі, в селі, тому потрібно такі щось, якісь такі робочі носочки, тим більше, що вони бюджетно коштують двадцять гривень і, ну, вони непогані. Оця марка, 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 вона хороша. Так, купила вафельки собі до кави дев'ять дев'яносто з ароматом пломбіру шістдесят п'ять грам. Так, вибачте, на роботі вафлі, вафлі, виробник, ну, мабуть, щось це зв'язано з Польщею, якщо я не помиляюся. Не бачу, дуже мілко написано. Так, і купила ще от такий освіжувач повітря. Так, попитка номер три. Освіжувач повітря, квіткова свіжість. Тут іде чотириста грам, о, вірніше, вибачте, чотириста мілілітрів. Все дуже гарно описано, гарне оформлення. І що мені більше всього сподобалось, це ціна дев'ятнадцять гривень. Якщо навіть він не буде справлятися зі своїми задачами, то от як потім бутилочка з пульверизатором, то дуже добре мені послужить. Якісний пульверизатор, такий хороший пластик. Ну і надію, що як освіжувач повітря теж буде працювати непогано. Домашні тварини, тютюн, кухня, ванна кімната і туалет. З формулою без хімічних газів пропеленів. Все екологічно. Ну, чому не взяти? От чому не взяти за дев'ятнадцять гривень? Скажіть мені. <laughs> Дуже, дуже мені сподобалось. І також взяла собі от таку резинку, або це називається гумка для волосся, тканинна леопард мікрофібра. Сподобалась мені ця резиночка.
Там є у мене декілька речей таких під леопард. Ну, тому буду з задоволенням носити. Ну, і ніби вона така невелика, не маленька, середнього розміру. Я думаю, що буде гарно тримати моє волосся. Колись у мене була такого розміру резиночка, от, і мені дуже подобається і підходить. Ця резиночка коштує двадцять дев'ять дев'яносто. Там ще була одна така, яка мені сподобалася по кольорах. Ну, але вже вирішила взяти цю, а потім пізніше, можливо, куплю і іншу. Вже так готуюся до весни, до літа. Люблю, коли в мене в цей період багато різнокольорових таких аксесуарів для волосся. От. Ну і загальна сума чеку була на сто п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Так що такі були покупочки в магазині «Бонус». Я продовжую далі працювати, а вам бажаю гарного, тихого, мирного вечора і хороших вихідних. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.